Зоотрополіс – місто мрії, де звірі всіх видів і хижаки, і здобич живуть разом у мирі й гармонії. Я Джуді, ваша нова сусідка. А нам до одного рога. звикай жити з козлами. Наша перша кролик поліцейська Джуді Гос. Ну як зробимо світ кращим місцем? Погані новини. У місті запанував страх. А як щодо звірячого сказу? Ми в безпеці. Це завдання номер один. Опс, Паркування. Шеф, я не просто якась кролиця. Завалиш справу у відставку. Сьогодні. Mm. Віддісней. Вітаю. Маю до тебе кілька питань у справі. Та ну, ти взагалі коп чи клоп. Або заарештую. За що? За страшно образі. Три ключовий свідок. Ні, це він. номер по базі. У мене є дружбан. Зробить усе миттю. Тут усі лінивці? У мене лише 36 годин. Якщо разом ми впораємося. Тут не важливо, чого ти хочеш. Важливо, на що ти здатна. Я справжній коп. Ніколи не показую, що ти вразлива. Ну що за кролячі ніжності? Не відпускай! Я Все це добре, але в душі ми досі тварини. Очік, припини зараз. Усі забиють <говори> Чесні тварині ховати нічого. Нахилилися <говори> від творців фільмів Крижене серце та Супер шістка». життя. Штука складна. Ми всі робимо помилки. Неважливо, що ти за звір. Зміни починаються з тебе. Рвемо кіхті. Чия це тачка? кримінального боса пана велета! Зотрополіс. Оце пан велет. Ні слова, ні слова. Фу. Заморозить. Фу. Ми ж домовлялись. На моєму весіллі нікого не морозити! Скузі бамбіна. татку мус. 17 березня у кіно у 3D.